Відстежити час приходу дитини до школи, вплинути на якість харчування в їдальні або й зовсім сформувати меню своєму чаду. Сидячи вдома, усе це стало можливим завдяки спеціальним електронним карткам, які нині є у кожного учня шістдесят другої столичної школи. Як вони діють на практиці і чи зручні такі нововведення для самих школярів, дізнавалась Наталка Біловол.
Покажіть, як ви проходите. Тобто йде сигнал, дитина пройшла школу. Те ж саме йде смс батькам, що ваша дитина вийшла з школи і вона направляється додому.
Це нова охорона шістдесят другої столичної школи. Її забезпечують індивідуальні електронні картки. Пластиковий документ віднедавна з собою носять не лише учні, а й викладачі. Усе, аби убезпечити школу насамперед від небажаних гостей.
Спрацьовує, що хтось попав чужий в приміщення.
Система безпеки тут з'явилася завдяки спонсорським коштам. За допомогою персональних посвідчень учні не лише відчиняють двері закладу, а й, приміром, ось таких автоматів. На картці можна акумулювати гроші, щоби сплатити за перекус на перерві.
Прикладаємо до апарату карточку, натискаємо номер, забираємо. Щоб перевірити стан рахунку, треба прикласти карточку знову та натиснути нуль.
На цю дану карточку батьки вдома кладуть певну суму грошей для дитини. Ліміт устанавливають на день. Хтось хоче встановлює, хтось хоче не встановлює.
Пластиковий документ – помічник і в їдальні, яку, до речі, у цій школі нещодавно спільно коштом спонсорів і міста відновили капітально. Завдяки картці тут школярі можуть розрахуватися за свої обіди.
Будь ласка, сюди карточку проводь. Все, дякую. Приємного смаку. Дякую.
У їдальню свого чада віртуально можуть потрапити і батьки, відслідкувавши за персональним кодом дитини і меню, і час трапези, і сплату за харчування. Таку електронну систему запровадили в школі литовці.
Есть часть программы, вот как раз вот показывается, где родители заходят и видят остаток на счету сколько, можно прямо перечисление сделать. Также они могут зайти в систему и посмотреть вперед неделю все меню.
Таким чином, це не лише контроль за коштами, бачити шкільну кухню з дому – це і допомога з боку батьків у виборі передусім здорового раціону, а також можливість поставити табу на деякі продукти.
Бывает, что организм от, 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 отторгает. Родители это знают, например, и они могут ввести в систему, что нельзя ребенку кушать.
Такі досить корисні і нестандартні підходи до облаштування інфраструктури в навчальних закладах столиці підтримує і міська адміністрація. Аби якість харчування в школах покращити, згоджується впроваджувати подібні пілотні проекти.
Тут залучена литовська компанія, яка виграла тендер, і сьогодні в Дарницькому районі обслуговує дев'ять шкіл. Ми бачимо, що вони саме витрачають кошти міського бюджету, які забезпечують харчування пільгових категорій дітей, а також пропонують більш якісніше харчування Для усіх бажаючих придбати саме продукти харчування, їжу, сніданок чи то вечерю.
Батьківські кошти, кажуть, у К М Д А простіше контролювати не тільки завдяки подібним електронним системам. Приміром, з поборами в закладах вирішили боротись шляхом фінансової допомоги садочкам та школам.
Шкіл і у дитсадків є потреба у коштах, які вони витрачають на малоцінні засоби. Наприклад, це засоби миючі, гігієни, засоби гігієни, те саме мило, туалетний папір, це придбання іграшок. Тому ми вперше за багато років виділили цьогоріч вісімдесят п'ять мільйонів гривень саме на придбання малоцінних товарів.
Ще дев'ять з половиною мільйонів у місті знайшли на оновлення елементарного спортивного обладнання у закладах освіти. Наталія Біловол, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».